Вони знають, як захищати державу, вони вміють нищити ворога, вони чорні круки. У Рівному презентували підрозділ операторів безпілотних авіаційних систем «Чорний крук».
Ми намагаємося знищувати ворожу піхоту в промислових масштабах. От, це основний вид нашої діяльності, адже чим більше ми знищимо ворожих піхотинців, тим легше буде для нашої піхоти.
Підрозділ «Чорний крук» створений у 2023 році, саме тоді, коли війна почала швидко змінюватися, а безпілотники стали невіддільною її частиною.
Підрозділ «Чорний крук», шеврон нашого підрозділу символізує силу, розвідку і точність удару з повітря. Наше гасло «Чорні крила, праве діло» уособлює невидиму, але справедливу боротьбу за нашу країну.
«Чорний крук» – це підрозділ операторів дронів Рівненської частини Національної гвардії України. Покровський та Костянтинівські напрямки, Вугледар – це лише частина гарячих точок, де воювали круки.
Ми дбаємо про свій особовий склад, дбаємо про своїх людей і дуже ефективно робимо нашу роботу. Так як ми з Національної гвардії, ви хочете захищати із Рівного, саме з Рівного, якщо ви хочете нести службу із своїми земляками, працювати на знищення нашого ворога, працювати з кращими підрозділами в нашій країні, то вам тільки до нас.
Як зазначають нацгвардійці, вони забезпечені усім необхідним для виконання бойових завдань, різного типу дронами, техніка, а головне – військовослужбовці, які добре знають, що таке війна.
Якщо є військовослужбовець молодий, тільки він прикріплюється до бойового екіпажу. Там 3-4 чоловіка, один стажується. Тобто такого, щоб там бойовий екіпаж міняв екіпаж хлопців, які взагалі перший раз, такого немає.
Доєднатися до підрозділу операторів дронів може будь-хто віком від 18 до 60 років. Нацгвардійці зазначають, навіть якщо не володієте технологіями, всього навчать.
Відкриті вакансії цей підрозділ – це оператор авіаційних безпілотних систем, авіаційний механік, майстер та водій-електрик. Раді будемо бачити кожного, хто готовий проходити службу за контрактом чи мобілізацію.
Доєднатися до лав Нацгвардії, а саме у підрозділ операторів БПЛА «Чорний крук» можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.